Знайомство з карткою. Рекомендую розпочинати знайомство з слів односкладових. Наприклад, a dog, a pig. Використовуйте такі слова, як розглянь, подивись на малюнок, запитання хто це чи що це. Попросіть дитину повторити за вами. Dog, pig. Гра «Чарівна паличка». Запропонуйте малюку вибрати об'єкт, який би міг виконувати функцію чарівної палички. Попросіть малюка вказати на слово, яке ви вже вчили. Використовуйте англійську фразу point to. Вкажи на. Point to the dog, please. Point to the pig, please. Yes, very good, nice. Заохочуйте, хваліть малюка за його успіхи. Якщо малюк не відповідає, чи ще, можливо, не розмовляє, або не знає правильної відповіді, не запам'ятав слово. Продемонструйте правильну відповідь і покажіть дію, яку очікуєте від дитини. Повторюйте. Point to the dog. Я показую на собачку. Тепер ти. Point to the dog, please. І так малюк краще зрозуміє, що ви від нього просите. Гра «Чого не вистачає». Розкладіть перед малюком слова із теми, яку ви вже вивчили. Обов'язково повторіть кожне слово. Запропонуйте малюку закрити очі чи відвернутися. Тим часом приховайте одне або декілька слів. Попросіть малюка подивитись на картинки та сказати, чого не вистачає. What is missing? Якщо малюк важко пригадує слова, допоможіть, підкажіть першу букву. Також ви можете ускладнити це завдання, додавши попередню тему, яку ви вивчали. Ще раз попросіть закрити очі і запитайте What is missing? Заберіть декілька карток з кожної теми. Похваліть малюка за його успіхи. Гра «Постав на» Put on, please. Попросіть учня вибрати будь-яку картку, наприклад, Take yellow and put on bear. Good, very nice. Спершу продемонструйте самостійно завдання. Потім попросіть повторити учня вже з іншими картками. Цю гру можна використовувати для закріплення пройденого матеріалу з попередніх тем.
Гра «Блим-блим». Візьміть картку, поверніть її зворотньою стороною до класу. Попросіть учнів бути максимально уважними. Швиденько поверніть і запитайте, що вони побачили. Блим-блим! Вони швиденько відповідають на ваші запитання. Для того, щоб ускладнити, ви можете одночасно піднімати дві картки. Гра «Дай мені». Give it to me, please. Використовуємо цю гру для повторення слів, які ми вже вивчили, а також для вивчення дієслова. Адже з допомогою дії вивчаємо дієслова. Give me shorts, please. Give me t-shirt, please. Також ви можете додати ще одну-дві теми і використати цю гру для повторення пройденого матеріалу. Гра «Бінго». Роздайте учасникам гри рівну кількість карток. Учасниками також можуть бути і дорослі. Зверніть увагу, що в наборі карток можуть бути представлені слова з різних тем, які ви вже попередньо вивчали. Дві, три, чотири чи просто одна. Ведуча гри називає слово. Той, в кого воно є, піднімає картинку і вигукує «Бінго!». Хто швидше залишиться без карток, той і переможець. Гра «Музична пауза». Це гра-руханка, яка необхідна на кожному занятті задля кращого засвоєння лексичного матеріалу. Попросіть дітей сформувати коло та вибірково роздайте картки дітям. Не кожен повинен мати картки, тобто три-чотири картки на коло дітей. Угу. Включаємо музику, діти передають картки. Коли ви зупинили музику, ті, в кого в руках є картинки, називають слова. Далі педагог замінює ці слова на свій вибір, на ті теми, які ви вважаєте потрібно та доречно повторити і закріпити певний матеріал. Продовжуєте стільки, скільки вважаєте за потрібне. Гра хованки. З цієї гри можете розпочати заняття та включити дітей в освітній процес. Попередньо підготуйтесь, поховайте картинки в класі чи в приміщенні, в якому займаєтесь. Ця гра підходить як для індивідуального заняття, так і для групового. Хто знайде більше карток, той переможець. Якщо у вас багато дітей на занятті, поділіть їх на команди.
Гра «Що зайве?» What is odd? Розкладіть перед дитиною від чотирьох до семи карток з однієї теми. Додайте одну картинку з іншої теми. Поставте запитання What is odd? Повторіть слова, які є перед дитиною разом. Ви можете ускладнити це завдання, додавши ще один чи два ряди. Також в кожен ряд ви можете додати по два зайвих слова.